Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я зібрав для вас всі актуальні роздачі та безкоштовні ігри в Steam, Epic Games та Amazon. А також перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Quantum Break або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з ігор Steam, які скоро стануть платними. Більшою мірою це інді-проекти, але в окремих випадках вони можуть додати +1 до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. У зв'язку з недавніми новинами гра Granny Kick Neighbor та Alias Awakening Dodge 2042 стануть платними, але якщо ви додасте їх до своєї бібліотеки прямо зараз, то зможете зберегти їх на своєму аккаунті безкоштовно. У самому Steam тим часом проходить черговий тематичний фестиваль, і цього разу він присвячений пересуванню ящиків. Знижок на Мафію 2 не помічено, проте можна отримати ось такі предмети для прикрашення свого профілю. Забрати їх вийде до 28 квітня 8 години вечора, а одразу після цього стартує фестиваль воєнних ігор. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати комедійну адвенчуру Чучель. Це історія про дивакувату волохату істоту, яка полює на дорогоцінну черешню, попутно намагаючися обійти свого заклятого ворога. У грі на вас чекають неважкі головоломки, маса кумедних ситуацій та фірмовий мальований стиль від авторів Machinarium. Крім Чучел, епіки роздають стартовий набір для MMORPG Albion Online. Забрати все це добро вийде до 1 травня. Що стосується халявних ігор на телефон, то цього разу нам дарують гру Чучел та Loop Hero, розробником якої є росіяни. Тож забираємо тільки Чучел прямо через браузер за посиланням в описі. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом або перейшли на безкоштовну основу. Impostor Online – мультиплеєрна гра на дедукцію від 6 до 16 гравців, де вам належить взяти на себе роль мирного жителя, самозванця, зомбі, медсестри, блазня або інших персонажів з унікальними здібностями. Виконуйте завдання, влаштовуйте збори, вираховуйте зрадників чи самі усувайте суперників, не видаючи себе. Forget Minutes – пригодницька головоломка, в якій вам належить дослідити світ, що нагадує театральну виставу, відновлюючи втрачені спогади. Для цього вам потрібно взаємодіяти з предметами та вирішувати головоломки, щоб відкривати нові сцени та переміщатися світом. Old Timer Transport – шалена мультиплеєрна гонка, де буркотливі старигани на турбоскутерах влаштовують хаос на вулицях міста. Ваше завдання збивати людей, підбирати постраждалих та доставляти їх у безпечне місце, доки суперники не випередили вас чи не відправили у кювет. Tofu Tale – головоломка з незвичайним візуальним стилем та сюжетом, натхненним японським фольклором. Історія розповідає про людину, яку обдурив дух лисиця Кіцуне, перетворивши його на шматок тофу. Щоб зняти прокляття і повернути собі людську подобу, вам доведеться дослідити сюрреалістичні світи, вирішувати хитромудрі головоломки і взаємодіяти з магічними істотами.
Mountain Core – симулятор колонії, де ви будуєте процвітаюче поселення гномів у фентезійному світі з глибоким опрацюванням механік. Почавши з семи гномів, вам належить розвивати поселення, враховувати вплив погоди та зміну пори року, крафтити, торгувати та тренувати армію для захисту. Є мирний режим та підтримка модів, а також інтеграція з твічем. Що стосується знижок у Steam, то вас можуть зацікавити State of Decay 2 Juggernaut Edition по знижці 75%, Ori The Collection по знижці 74%, Quantum Break по знижці 80%. Ну а крім цих ігор, ви також можете заглянути на розпродаж від Xbox Game Studios, де на вас чекають ще безліч цікавих пропозицій, а також на розпродаж від Capcom, де знижки досягають 87%. Ще можу порекомендувати The Outlast Trials по знижці 60%, Max Payne 3 по знижці 70%, Alien Isolation по знижці 80%, або ж бандл ігор про чужого теж по 80% знижці, Robocop Rogue City по знижці 80% та The Long Dark по знижці в 90%. У моєму Telegram-каналі, до речі, прямо зараз проходить розіграш цієї гри. Умови дуже прості, тож не пропустіть шанс взяти участь. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. У квітні до неї потрапили 13 проєктів, включаючи Mafia 3 Definitive Edition та Minecraft Legends. Також не варто забувати про ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможці минулого розіграшу. Зв'яжіться зі мною протягом 48 годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.